Що у нас джерело водопостачання є Південний Буг.
Голосніше, будь ласка. Шановні колеги, я попрошу уваги.
В принципі,
Шановні колеги депутати, прошу уваги.
наше джерело водопостачання саме по собі дуже складне, тому що має багато водорослів, причина, яка не залежить ні від вас, ні від мене, тому що ми знаходимося на території водосховища, вода фактично стоїть, не має здатності до самоочищення, і це створює проблеми, до яких ми вже звикли і які є, як скажімо так, привичним злом. Але починаючи з минулого року, ми помітили, що на наше джерело почав інтенсивно впливати уже антропогенний фактор. В минулому році з 12 по 16 травня ми мали аналогічну ситуацію, коли внаслідок злив в наше джерело потрапило дуже багато забруднень, в тому числі і сільськогосподарської хімії. В цьому році ситуація повторилася фактично майже в той самий час. З допомогою класичної технології ми можемо впливати на ці забруднюючі речовини і з допомогою коагулянтів і флокулянтів забрали всі фактично речовини, але не забрали запах. Тобто ви бачите, всі вінничани, що вода залишається прозорою по всіх показниках, наприклад, по тій самій каламутності, кольоровості, у нас запас більше, ніж у 2 рази. Але ми не вирішили питання з запахом і прийняли принципове рішення. Варіант у нас такий. Ми можемо скористатися правом, яке нам дає Держсанпін, і зробити так зване гіперхлорування. Тобто дати високі дози хлора, тому що цей запах забрати неможливо, його можна лише маскувати. Якщо ми це зробимо, люди не будуть скаржитися, нам всім буде спокійніше, але що тоді буде? В кранах у нас буде вода з не лише високим вмістом самого хлору, але з дуже високим вмістом всіх побічних продуктів хлорування. Тобто це є не вирішенням проблеми, да, а ще її сильнішим ускладненням. На сьогоднішній день Буг не покращився, ми зв'язувалися, і я просто хочу, щоб ви розуміли, ми дивимося на Буг кожних 2 години, на ту воду, яку подаємо вам кожну годину. За добу у нас до 1500 досліджень. Це величезний масив. Ми вам можемо погодинно сказати, що коли в Бугу мінялося. Ми зв'язуємося зі своїми колегами, які беруть воду вище по течії. Я вам просто наведу таку просту цифру. Якщо зараз в Хмільнику в водозаборі кисень 6 мг, то у нас лише 0,6, в 10 разів менше. Тобто він використовується на окислення тих речовин, які потрапили в наше джерело.
І ми тут, по-перше, для того, щоб пояснити, що наша вода, незважаючи на цей запах, залишається безпечною. І ми тут для того, щоб просити вашої допомоги, тому що яка б не була технологія, скільки б не було вкладено грошей, якщо наше джерело буде з джерела перетворюватися, вибачте мені, бо такий от відстійник, куди скидається все, що завгодно, ніяка технологія і ніхто цих питань вирішити не зможе. На сьогоднішній день нам вдається робити воду безпечною. Якщо ситуація буде такою і далі, повірте, питання в тому, що страждають вінничани, але проблема створюється набагато вище. От хоч це і не наша робота, зараз мої люди їдуть, беруть воду в Лісьонків, з Гарів, притоків, в Бугу повище. Ми шукаємо, де і хто. Але у нас немає повноважень, нам потрібна допомога тих, хто має право зайти і задати питання, чому не дотримані, наприклад, зони, хто там знаходиться, що скидається і так далі.